Ковальський, Ріко, дайте один. Гей, ви це бачили? Це ж яйце.
Знаєш, ми щороку втрачаємо пару яєць. Така природа.
Знаєте що? Плював я на природу. Хто зі мною?
Крихітні та безпомічні пташенята пінгвінів заклякли від жаху. Вони знають, якщо впадуть з цієї кручі, то неодмінно загинуть. Гунтер, підштовхни їх.
Дайте один. Гляньте, це диво народження.
Момент неймовірної краси. Привіт! Ви моя родина? У тебе немає родини, а ми всі помремо. Що? Та що з тобою, Ковальський?
двадцять шостого листопада прем'єра невідомої історії про те, як чотири брати стали пінгвінами Мадагаскару. Гей, ти! Скажи, де твій бос?
Це мале кальмареня.
Пробач, маленький. Шкіпер. Міцно стисніть свої кокоси. Ковальський.
Наближаємося до мети.
Ріко.
Він працює на зовсім іншому рівні.
І рядовий.
Потрібно їх відволікти.
Так, рядовий. Русалонько, ви осяяли мій день. Та північний вітер. Ти хто? Секрет.
Моє ім'я секрет. Моє ім'я секрет.
Єва.
Є лише один спосіб це вирішити.
Поцілуватися?
Командна робота.
Так, це я і хотів сказати.
Капрал. Досить обіймів.
Капрале!
І детонатор.
Ти мав надягти на них кайданки. Але ж у них немає рук, тільки плавці. У мене плавці. Ці плавці такі безпорадні.
Вітаю вас, північний вітер. Бачу, ви зустріли моїх старих друзів по зоопарку. Ніякі мене друзі. Нічого такого не було. Пінгвіни Мадагаскару. Ми заберемо це з собою в могили.
Згода.
У кіно з двадцять шостого листопада.